Російський президент спалився. Журналісти довели, що диктатор має двійників. Усе стало зрозуміло після вчорашнього дня. Подробиці я розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Володимира Путіна піймали на використанні двійників. Цілком ймовірно, що спалили російського диктатора його ж пропагандисти. Журналісти виявили, так звані журналісти, виявили серйозні невідповідності у робочому графіку президента Російської Федерації. Через що взагалі виникли підозри стосовно двійника? Справа в тому, що у четвер, 22 червня, Путін провів засідання Ради безпеки Росії. Воно відбувалося в режимі відеоконференції. Російський диктатор був у Кремлі, всі інші на зв'язку онлайн. Інформацію про засідання опублікували на офіційному сайті. Так ось, там вказано, що воно розпочалося об 11:55 за московським часом. Зафіксуйте, будь ласка, цей момент, це важливо. 11:55. Бо вже о 12:15, тобто через 20 хвилин, Путін взяв участь у покладанні квітів до могили невідомого солдата в Олександрівському саду. Окрім нього, там була почесна варта, ветерани і інші чиновники. Виходить, що президенту Російської Федерації вистачило 20 хвилин на те, аби провести засідання і доїхати до Олександрівського саду. Хоча лише дорога від резиденції зайняла б у Путіна ці 20 хвилин. Лише дорога. Ви можете подумати, що російський диктатор цілком міг перервати засідання на ось це покладання квітів і продовжити його після. Але ні. Згідно з інформацією на сайті Кремля, уже о 13:05 Путін відвідав музей перемоги. Світлина із заходу теж опублікована на офіційному ресурсі. А далі у президента Російської Федерації о 14:50 була зустріч з прем'єром і очільником МЗС Катару Мухаммедом Аль-Тані. Її, як розуміємо, неможливо перенести чи скасувати. Але і це ще не все. Далі цікавіше. Виявляється, що о 12:03 пропагандистський ресурс РІА Новості почав пряму трансляцію засідання Радбезу за участі Путіна. Тобто вона стартувала через 8 хвилин після початку самої наради. Виявляється, що російський диктатор одночасно перебував у двох місцях, тобто на засіданні Радбезу і покладав квіти до могили невідомого солдата. А потім ще й музей відвідав. Цілком ймовірно, що у такій ситуації йому знадобився би двійник. Але хто з цих президентів Росії справжній? Ось це, що приймав звіти у Шойгу і Патрушева і обговорював, як російська армія вбиває українців на війні, чи інший? Чи, зокрема, той, який у важливий для російської пропаганди день, 22 червня, пішов покладати квіти і тиснув руки ветеранам. Або жоден з них не справжній, а всю роботу на себе беруть двійники. Звісно, є й інший варіант розвитку подій, що деякі з подій ось цього дня, четверга, насправді відбувалися в інший день. Тобто адміністрація Путіна створила так звані консерви, друзі, коли деякі заходи проводять заздалегідь, а потім публікують у визначений час на загал. Зазвичай так роблять із тими новинами, які Найбільш вірогідно не скиснуть, так би мовити, до дати оприлюднення. Як консерви, наприклад. Хоча не будемо відкидати варіант, що пропагандисти Путіна банально облажалися і через свою необачність викрили двійника російського диктатора. Або двійників у Путіна декілька, як ми розуміємо. Нагадаємо, що раніше інформація про них ходила на рівні чуток. У мережі навіть публікували список різних варіацій Путіна. Мовляв, у президента Росії є схожа на нього людина для певного роду подій, так би мовити. Умовно кажучи, з лідерами інших країн зустрічається один, парад на площі приймає інший, а руки мешканцям Саратова тисне третій. І зручно, і безпечно. Друзі, а як думаєте ви, чи є у Путіна двійники? Долучайтесь, будь ласка, до обговорення в коментарях під цим відео. Цікава ваша думка. І якщо випуск вам сподобався, також обов'язково поставте лайк. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Побачимось.